Благого Царя, благая Мати, пречиста і благословенна Богородице Маріє, ласку Сина Твого і Бога нашого пролий на мою пристрасну душу, і Твоїми молитвами направ мене на добрі діла, щоб останок життя мого я провив без гріха, і через Тебе рай знайшов, Богородице Диво, єдина чиста і благословенна. Сповідаю Тобі, Господу Богові моєму і Творцю, єдиному в Святій Тройці, хвальному і поклоняємому Отцю, і Сину, і Святому Духові, всі мої гріхи, вчинені в усі дні життя мого, і у кожну годину, і в нинішній час, і в минулі дні й ночі ділом, словом, помислом, об'їданням, пияцтвом, пустослів'ям, зневір'ям, лінощами, суперечками, неслухняністю, обмовлянням, осудженням, недбайливістю, самолюбством, багатопридбанням, розкраданням, неправдомовністю, зажерливістю, користолюбством, запопадливістю, ревнощами, заздрістю, гнівом, злопам'ятством, ненавистю, лихварством і всіма моїми почуттями, зором, слухом, нюхом, смаком, дотиком і інші мої гріхи душевні вкупі й тілесні, чим Тебе, Бога мого й Творця, прогнівив і ближнього мого образив. Про що жалкую, винним являюся перед Тобою, Богом моїм, і маю волю каятися, тільки допоможи мені, Господи Боже мій, покірно зі сльозами молю Тебе, вчинені ж перелічені гріхи мої милосердям Твоїм прости мені і звільни від них. Я ж визнав їх перед Тобою, бо Ти благий і чоловіколюбець. Молитва святого Йоаникія до Пресвятої Тройці. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята, Боже наш, слава Тобі! Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю присноблажену і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй тричі, Господи, благослови, Господи Ісусе Христе, Боже наш, задля молитов пречистої Твоєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, спаси мене грішного.
Молитва до святого Йоана Дамаскина слід промовляти, вказуючи на постіль свою. Владико чоловіколюбче, невже ця постіль буде мені домовиною, чи ще окаянну мою душу просвітиш світлом дня? Ось бо домовина стоїть передо мною, ось смерть чекає на мене. Суду Твого, Господи, я боюся і нескінченної муки, зло ж робити не перестаю, і завжди прогнівляю Тебе, Господа мого, і пречисту Твою матір, і всі небесні сили, і святого ангела-хоронителя мого. Знаю, Господи, що я недостойний чоловіколюб'я Твого, але достойний осудження і муки. Та, Господи, чи хочу, чи не хочу, спаси мене. Якщо праведника спасаєш, то тут немає нічого дивного, і якщо чистого милуєш, то тут нема нічого незвичайного, бо вони достойні Твоєї милості, але вийшов дивну Твою милість і чоловіколюб'я на мені, грішному, і нехай моє зло не перевершить Твою безмежну благість і милосердя, і якими лиш задумами знаєш, спаси мене. Покаянна молитва, ослаби, прости, відпусти, Боже, прогрішення наші, вольні і невольні, що в слові і ділі, свідомі і несвідомі, що в думці і помислі, що вдень і вночі, все нам прости, бо Ти благий і чоловіколюбець. Амінь. Молитва за всіх живих і усопших. Тим, що ненавидять і кривдять нас, прости, Господи, чоловіколюбче, благочинцям добро вчини, братам і рідним нашим даруй все, що вони потребують для спасіння і життя вічного. Хворих відвідай і зцілення їм даруй, ув'язнених визволи, кермуй тими, що на морі, мандрівникам будь супутником. Пом'яни, Господи, полонених братів наших і визволи їх від усякого нещастя. Помилуй, Господи, і прости тим, що просили нас, недостойних молитися за них. Помилуй, Господи, тих, що служать і милують нас, і подай їм все, що просять вони для спасіння і життя вічного. Пом'яни, Господи, усопших отців і братів наших, і всіх, що у благочестивій вірі спочили, і посели їх там, де світить світло обличчя Твого. Пом'яни, Господи, і нас, смиренних, грішних і недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом розуміння святого Євангелія Твого, і настави нас на дорогу заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь.
Митарева молитва. Боже, милостивий будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені.